Добрий вечір, дорогі друзі, глядачі каналу Площани. От їдемо до сусідів допомагати пробувати картошку рити. Картофелекопалка Вови Петрика. Купували в нього. От зараз побачимо, що вона. Трошки ми переробили для наших ґрунтів її, не красили, бо як відвалиться щось, тоді будемо переробляти, доробляти і красити. Оце ми приїхали сусідки допомагати, бо вона каже, що сама не виперпає. Картошка в неї називається зборна, наверно, України, бо тут усяка є. Ну, бараболя наче байдуже, десь мілча, десь крупніша. Дуже, правда, твердо. Копає наче хорошо, ніхто тут нічого не робив, не косив нічого. Воно і так байдуже. Десь чуть заб'ється, прочистим. Це ми сьогодні зайшли більш-менш ту, що рання викопати хочемо. Ходимо на перві понижені з включеним переднім мостом, бо під горбок не йде без ведучого передка. Трошки, бачите, дуже суха земля, груда як цей. Оце в нас така земелька. Як засохне, то вгризти не можна нічим. Представляєте, як лопатою це його копати, що воно буде. Спасибо Вові Петрику, що придумав таку картофелекопалку. Ми, правда, тут уже Переробили розкосиці на всі сторони, бо у нас земля не піщана, та й воно не дуже моцне получалося. Все переробляли, бо почало гнути, крутити все. І от переробили оцей давал іде. Він йшов отак, типа знизу попід швелер, ну, як всередині. А тепер поставили зверху його, варили. Та й він не надрізався швелер, суцільний йде знизу. І вже воно трошки лучше у нас вийшло. Це ми так думаємо, а далі воно покаже. Оце в сусідки в Любов Олексіївни така картошка. Дощів у нас не було. Один був якийсь там трошки, ну, маленький. Ну, Любов Олексіївні чоловік настроїв полів, і вона носилася і поливалася. І оце вона така вродила. Байдуже. Хотілося б, каже, лучше, ну вже й так нема куди. От, подивіться, яка. От все. Це ми закінчуємо на сьогодні роботу. Картошку ранню це ми викопали. Це от така картошечка. Це все будемо закінчувати, бо далі у нас там, ну, Любов Олексіївна зелена ще й дуже зелена, ну то пізніше картопля. Побачимо, яка там буде, будемо знімати, показувати. Тут закінчуємо на сьогодні. Кажуть, що це, що бурани, ну, бурані трохи, як є буран, та і плохо ця картофеля копалка йде. Ні, йде нормально. Ну, як дуже буран, звісно, вона вже це. А так ось, ви бачили, тут ніхто нічого не робив, не викосювалось нічого. Просто так копали і як воно виходить. Далі от будемо знімати і показувати, як ми оцю будемо копати картоплю.
Теж є трошки буранець, ну це не страшно. Тоді побачимо, чи викосимо, чи буде так. Тоді буде видно, коли буде аж копатися вже десь через неділі 3 або й більше. Закінчуємо відео. Дивіться наш канал. А, не сказали, скільки накопали, не знаємо. Да? Ну,